Вітаємо вас, шановні глядачі, в ефірі «Книгарня». Ми продовжуємо наш новий сезон. Сьогодні вже другий випуск. І сьогодні у нас дуже незвичайна книга Мілана. Мілана Іцкович.
Та Іванка Агамірзоєва.
Що ми читаємо?
Ми читаємо книжку «Кеди в небі». Авторкою є Віталіна Макарик, це письменниця та книжкова оглядачка, українська письменниця. Народилася в місті Володимирі на Волині, навчалася у Києво-Могилянській академії та Українській академії друкарства. Працює журналісткою та літературною редакторкою. За книжкою, яку ми сьогодні читаємо, вона отримала диплом міжнародного літературного конкурсу «Коронація слова».
Я досі у захваті від того, що ми читаємо лише реальні книжки.
Друковані.
Так, так, що ми можемо собі це таке дозволити, тому що існують бібліотеки, шановні, якщо ви не знали, ви можете завжди піти і взяти будь-яку книгу, яка вас цікавить. І Мілана вибрала саме цю книжку. І я хочу сказати, що ця книга, напевно, найсумніша з усіх, що ми читали за всю історію книгарні. І водночас вона одна з найповчальніших книжок. Вона одночасно і наповнює серце якоюсь радістю, і одночасно розбиває його на мільйони маленьких таких дружочок. Отже, про що ця книга? У нас є дівчинка, її звати Леся. Леся вчиться у восьмому класі. І у Лесі пішла з життя мама. І з цього починається, в принципі, ця історія. І вона не просто пішла з життя, вона сама вирішила це зробити. І, звісно, дитина у восьмому класі, вона переживає цю історію. Батька в неї немає. В неї є лише сестра мами, Наталочка, тітка Наталочка.
Тітка. Але вона не набагато старша, двадцять п'ять.
Їй двадцять п'ять років, так. Вона також молода дівчина, але вона взяла опікунство над нею, і тепер вони живуть удвох. Леся тепер оця людина, яку називають бідна дитина, ой як вона, і що найстрашніше для Лесі, це сирота. Ми багато читали книжок про булінг в школах, про булінг просто у підлітковому віці, про те, як і чому це відбувається. І тут, в принципі, ми бачимо ту ж картину, тому що в класі є Людка, нібито королева цього класу, вся така дівчина, у якої є власна свита.
А ще й подружка Лесі в минулому.
В минулому подружка Лесі. І не просто подружка Лесі, а одна з найкращих її була подружок, вони і вдома з нею гуляли. Але одного разу, коли вона прийшла додому, вони дивилися старі фотографії, їй було сумно, скучно, вона пішла, і з того часу їхня дружба якось різко, раптово залишилась. І зрештою ми маємо на цей час те, що Людка просто щодня ображає Лесю.
В кінці, звісно, вже є роз'яснення, чому Люда так себе почала поводити, але
Так, а ми подумаємо, що сказати вам чи ні. Ми тепер отак себе будемо поводити. Але маємо те, що маємо. Вони живуть, Леся з Наталкою, і відомо лише те, що мама зробила свій вибір на даху однієї з п'ятиповерхівок у місті. І, звісно, Лесю туди постійно тягне, тому що Леся не може повірити в те, що мама це зробила. Вона впевнена, що щось відбулося, що мама не могла її покинути, тому що у них були ідеальні стосунки, Леся про це розповідала, тому що мама завжди намагалася для Лесі створити класне дитинство, у них була купа класних розваг, у них були спільні інтереси, вони підтримували одне одного. І тому Леся й не могла повірити в те, що мама могла її покинути. Мама, яка їй завжди казала, що вона найдорогоцінніше, що є у неї в житті. І Леся хоче піти до цієї п'ятиповерхівки, аби подивитися, що там, що там може бути.
і знайти взагалі причину, чому її мама так вчинила.
Так, вона підіймається на дах, а там слизько. А, до цього треба ж нам додати, що не всі в школі такі погані, як Людка та її свита. У школі є дві дівчинки, інфлюєнсерки, популярні дівчинки, старшокласниці, вони ведуть свій блог, вони ютуберки, вони моделі, так, вони дійсно популярні, круті дівчата.
Моделі.
І коли Леся після того, як мами не стало, почала носити мамин одяг, светри, які трошки завеликі на неї, речі ось такі. В туалеті вона зустріла цих дівчат, і дівчата їй сказали, що ти класно виглядаєш. Вона спочатку огризнулася, а вони кажуть, ну ні, ми просто хотіли, ми не жаліємо тебе нічого, ми просто хотіли зазначити, що це дуже стильно. І оці дівчинка, одна з цих дівчинок, Лєра, здається, її звали, а вона прийшла в клас до Лесі і на очах у всіх подарувала їй кеди, червоні кеди. І спочатку весь клас нібито, ну нічого собі, королева школи зайшла до цієї, подарувала. Ну, Людка, звісно, перекрутила. Що Леся так, вона не зважала особливо на цю увагу. Вона почала носити ці кеди, і вони були такою яскравою якоюсь деталлю для неї. Яр... Такі яскраво-червоні, талісманом, так.
Талісманом.
І в цих кедах вона і полізла на дах цієї п'ятиповерхівки. Там було волога, тому що слизько.
Слизько, так. Вона зачепилась, і один кет в неї спав.
Так, з неї один кет спав, він не просто спав, він спав вниз на хлопця.
На голову.
На голову хлопцю. І Леся ж подивилася, що там знизу, а там люди побачили, що вона, і почалося: не стрибай, все нормально, не рухайся, там же і копи приїжджають, і швидка, і пожарка, ну всі, хто тільки міг, вже зібралися, і тут на дах хлопець заліз. А це був той самий хлопець, на якого впав кет. Він віддав Лесі кет, і Леся така ще подивилася, ну нічого такий хлопець, ну нормальний. І він спустився, а Лесю пожежники спустили.
І додому Лесю віз поліцейський, і виявилося, що цей поліцейський був однокласником Наталочки.
І він ще старший брат цього хлопця, на який впав кед.
Так, так, але це ми дізнаємося набагато пізніше. І, і він довіз Лесю, вони там з Наталочкою згадали минуле, тому Лесі особливо і не всипали за те, що вона ото там лазила, там Наталочка була Сергієм зайнята. І треба зазначити, що коли Наталка поверталася до Лесі жити, вона розійшлася зі своїм хлопцем, тому що він казав: на, мені не потрібен зайвий рот, мені не потрібно оце, щоб ми підлітка якогось ростили на наші гроші. Тому Наталочка зібралася і пішла, і залишила його. А тут Сергій появився такий, якого вона, як казала, була закохана у школі. Ну клас! А Леся е, знову пересіклася з цим Алексом. Виявилося, що так зовуть того хлопця. А як це відбулося? Їй Людка заявила, що Леся має залізти на дах і зробити світлину. І тоді весь клас зробить репост в інстаграмі цієї фотки. Відразу весь клас на неї підписався. Ну, Леся теж, звичайно. Ну, вона по...
Вона повелась.
Так, вона повелася і оце полізла на цей дах, щоб сфоткатися, а там був Алекс.
І Алекс питає, ну то що, знову?
Нібито. Да, да, знову. І вони почали спілкуватися, виявилося, вона зробила фоточку і її зацінили. Ну, це було дійсно класно. У Лесі дуже класно виходять фотографії. І Алекс її попросив сфоткати його, він також зареєструвався в інстаграмі, йому потрібна була світлина. А вони з компанією, Алекс і ще троє його друзів, два хлопці і дівчина, займалися на таких невеличких великах, бі ем іксах, всілякі трюки робили, там покатушки влаштовували. І вона схопила такий крутий момент, коли він пригав на цьому велику. І йому сподобалося, і друзям його сподобалося, і Леся якось стала частиною цієї компанії, робила їм фоточки.
А ще їй дуже подобалось її кеди, ну свої кеди червоні, і вона намагалася їх фотографувати усюди, там десь стоїть, сфотографувала, якось там по-іншому попозувала.
Так.
І о, одного разу вона сфотографувалась після дощу біля калюжі, її почали писати якісь коментарі класні, і Алекс їй написав а, «Небо в кедах» або «Кеди в небі».
Кеди в небі.
І саме так називається наша книжка.
І саме так вона назвала свою сторінку, потім в інстаграмі перейменувала.
Так.
І на цьому фоні мені дуже подобалося вивчати оці емоції Лесі, тому що вона... От вона сама думає про те, що як я можу собі дозволити закохуватись в кого, коли я втратила маму. Мені не можна, я маю розібратися. І вона нібито між двох таких стихій з горя та щастя, які стикаються, і вона не знає, що з цим робити. І це реально дуже важко. Але саме оце почуття, почуття кохання, закоханості, воно, мені здається, і дало їй змогу пережити якось це більш-менш. Таку штуку неможливо пережити повністю, але це підтримка, це енергія, це те, що дає сили, і це, що дає взагалі, я, ну, як на мене, кохання – це те, заради чого можна жити. І тому Леся це отримала, і Наталочка це отримала у вигляді Сергія. Але що ми дізналися, я не знаю, от знову нашим глядачам, чому, чому Леся втратила? Ну, я гадаю, таку тему треба сказати, що там сталося. Я просто не розповім, чим все закінчилося у коханнях. Це ви самі почитаєте. Але як виявилося, що у мами Лесі була дуже важка депресія. Наталочка запитала у Лесі, Лесі, яка казала, що завжди були гарні дні, а Наталочка питає, погані дні? І Леся згадала, що так, були погані дні, коли мама після роботи вона могла два дня не вставати. Вона ходила закутана, стояла, дивилася в одну точку, постійно про щось забувала, губила по хаті свої речі. А через момент все, вона щаслива, вона сміється, вона радіє. І воно так і є. Ви не думайте, що депресія виглядає як постійно плачуща, розгублена людина. Ні. Це може бути найщасливіша з виду людина в світі. Вона буде сміятися, посміхатися, шуткувати подекуди навіть більше, ніж робить це зазвичай. На це треба звертати увагу, бо саме так люди просять про допомогу, самі того не розуміючи. Тому, будь ласка, частіше звертайте увагу на своїх близьких. Якщо в них змінюється поведінка, поговоріть з ними елементарно. Подекуди людині просто треба, щоб її хтось вислухав та зрозумів. І це може вирішити купу проблем. І не забувайте, що депресія – це не хвороба дорослих, це хвороба всіх. На депресію страждають підлітки, на депресію страждають дорослі, на депресію страждають літні люди. Будьте уважнішими, нарешті почніть дивитися одне на одного і помічати, що з ким відбувається, а не дивитися повз людину, тоді все буде нормально. В цій книжці все закінчилося нормально. Ця книга вчить нас жити, робити правильні висновки і звертати увагу на все, що нас оточує. Тому обов'язково її прочитайте. І дорослі, і діти. Ну, мені, як дорослій людині, вона дуже сподобалася, я нею захоплена. Рекомендую. Цитати.
Є одна, а в тебе?
Одна, давай. А, у мене більше, ніж одна. І перша, ось така. Близькість – це зовсім не значить розказувати все-все.
Я вважаю, що так. Не обов'язково розповідати абсолютно все людині, яку вважаєте близькою. Якщо ви бажаєте виразити свої почуття і відкрити якісь таємниці, відкрийте. Але ніхто не змушує вас розповідати все-все. Ви можете поділитися головним, ви можете зрозуміти, що відчуває людина ті ж почуття. І близькість – це, ну, це підтримка. І коли ви відчуєте підтримку, це і буде близькість. Що в тебе?
В мене ось така. Коли не знаєш, куди тобі хочеться, просто йди і зрештою знайдеш те, що тобі треба. От в мене інколи таке саме буває, коли я не знаю, чого я хочу, але я розумію, що на місці сидіти не можна, тому що це переросте в звичку, і я вже більше ніколи не захочу щось таке робити. Я просто починаю робити от все, що я бачу. Кудись там пройтися, щось поробити руками, щось почитати, щось подивитись. І е, саме в такі моменти я розумію, що головне не зупинятись, бо е, життя – це рух.
Так. І головне розпочати. У мене ось така ще цитата є. Знаєш, кажуть, якщо розділити біль з кимось, він стає легшим. Але, по-моєму, це не діє, якщо тому іншому болить так само, як і тобі. Чому люди з депресією не лікують одне одного? Не допомагає це їм, тому що це їхній спільний біль. Їм однаково боляче. Вони розуміють, що тобі так само боляче, але вони не зможуть забрати ту біль. Коли людина трошечки зайнята своїм, ті ж самі фахівці, ті ж самі психотерапевти, психіатри, всі інші, вони можуть розділити ваш біль, вони можуть зрозуміти вас. Не обов'язково, щоб людина має пережити все, щоб зрозуміти. Ні, людина просто має бути. І все. Так, що будемо ставити цій книжці? Розпочнемо з головної героїні, з Лесі.
Мені вона сподобалась, бо вона пережила все, що можна. Взагалі все, все, що можна, і все, що не можна, так.
Все, що не можна, не можна таке переживати.
Вона знайшла кохання, вона знайшла підтримку в людях, вона почала жити нарешті, вона перестала себе винити в тому, що сталося, тому що мама в той день, коли зробила те, що зробила, вона телефонувала, але оскільки в Лесі був урок, вона не взяла слухавки.
Так.
Це було дуже сумно читати, і мені, мені сподобалося, що вона це пережила, і вона в кінці кінців не, не винила себе в тому, що сталося. Тому я хочу поставити їй десять.
Я також ставлю десять, тому що я розумію, що це вигаданий персонаж в книжці, але цей персонаж настільки реально пережив біль, відчув кохання і настільки реально та якось по-справжньому все відбувалося. Мені сподобалося її мислення, мені сподобалися її вчинки, мені сподобалася її, я розумію, не завжди, але подекуди дуже нормальна врівноваженість. Вона вміла вирішувати проблеми. Вона мені сподобалась. Я ставлю десять. Сюжет.
Сюжет.
Сюжет, він дуже такий, не знаю, це реально найсумніша книжка, яку ми читали за всі сезони. Але ця книжка мені дуже-дуже-дуже сподобалась, я її прочитала на одному диханні. І кінцівка мені сподобалась, що вона завершена і вона м- відпускає весь той біль, що а, собою несла Леся повз а, всю книжку, тому десять.
Так. Так, я, звісно, також ставлю десять. Я розумію, що так, вона відпустила біль, я розумію, що він ну, повністю, звичайно, нікуди не піде, але крім спогадів про біль, в неї є ще купа класних спогадів, які набагато краще переживати, ніж якісь сумні. Просто треба навчитися це робити, і ну, це допомагає. Мені сподобалося, що в цій книжці підіймаються реальні проблеми реальних людей, не вигадані, а ті, що нас оточують. Особливо, коли ми зараз живемо в дуже напруженому психологічному середовищі, і дуже багато людей перебувають в депресії, навіть не знаючи про це. Можливо, ця книга комусь може допомогти. Можливо, наш цей випуск може комусь допомогти, і це було б дуже круто. І я вважаю, що так, це на сьогодні найкраща книга нашої книгарні. Ну, десять десять. І сьогодні, так, ця книга отримує сорок балів.
Сьогодні свято.
Наша найвища оцінка. І я не знаю, я б їй з задоволенням дала багато разів по сорок балів, тому що вона реально на це заслуговує. Але це не все. Мілана підготувала ще три класні книжечки. Мені дуже цікаво навіть які.
Я підготувала ті, такі книжки, коли людина, коли саме підліток чи дитина втрачають когось такого близького, і як вони ам, впораються взагалі з цією ситуацією. Перша книжка під назвою «Вітер з-під сонця», авторкою є наша улюблена українська письменниця Оксана Лощевська.
О,
Женька та Рися випадково зустрілися на кораблі. Романтична морська зустріч стала початком глибоких почуттів, але їхня розлука тягнеться вже цілий рік. Рися мусить цілі канікули працювати, щоб допомогти забезпечити родину. Женька втратив батька і дуже болісно переживає його смерть. Чи подолають ці дорослі діти негаразди і біль, аби зцілитися і бути разом? Друга книжка під назвою «Мій тато став зіркою». Авторкою є українська поетеса та перекладачка Галина Кирпа. Це зворушлива оповідь маленької дівчинки, тато якої загинув на Майдані. На сторінках книги дитяча рефлексія звучить в мінорних тонах, бо дівчинці важко змиритися з тим, що тато вже не зможе міцно пригорнути її до себе, не малюватиме з нею пастельками тополю аж до неба і не побачить її маленької сестрички.
а назва, звичайно, «Мій тато став зіркою».
Так, вона вже.
І ти розумієш, що не та зірка, про яку ти думаєш, дуже сильно.
Так, і а, третя книжка під назвою «Мій дідусь став привидом». Автором є данський письменник Кім Фукс.
В цій книжці йдеться про маленького хлопчика Есбена, у якого несподівано помер дідусь. Мама казала, що він став ангелом, а тато сказав, що землею. Але вони обоє помилялися, бо однієї ночі Есбен раптово побачив дідуся на своєму комоді. Той сидів і незворушно дивився у темряву. Так продовжувалось кілька ночей поспіль. Дідусь усе намагався пригадати, що ж важливе він забув і чому став привидом. Так.
Чудову книжку ми прочитали, чудові книжки ти порекомендувала. Я гадаю, нашим глядачам є не просто що почитати, а є над чим подумати і є час зробити певні висновки. Читайте, чекайте нас рівно через тиждень. Мілана Іцкович.
Та Іванка Агамірзоєва. На все добре.